Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішній мій гість, радий його представити, це учасник проєкту Burning Man цього року, 2023 року, Богдан Коценко. Богдане, радий тебе бачити в нашій студії.
Навзаєм, Олеже.
Тим більше, що такий проєкт, про який, ну, я не знаю, тільки сліпий не говорить, німий не говорить, я не знаю, ну, всі про нього говорять.
Доброго дня.
По-перше, говорять про сам проєкт Burning Man. Це проєкт, ну, просто супер, це інопланетний проєкт. Я не здивуюся, якщо <laughs> десь там в книжках напишуть, це інопланетяни прилетіли, сказали, от хлопці, робіть отак і все буде нормально. А потім ті речі, які там відбуваються, ті проєкти, які там відбуваються, які бачать, ну це просто супер, супер, супер. Скажи, будь ласка, як тобі вдалося потрапити саме в команду, українську команду от цього Burning Man?
Насправді все було доволі випадково. Я їхав з Дружківки, доставляв чергову машину туди до наших бійців. Вінничани скидалися на автівку, а я доставив, тому що я знаю добре ці дороги, я там постійно працюю як журналіст. Отже, мені зателефонували і спитали, де ти є, ти що ти робиш? Я кажу, та я їду, власне, з Харкова вже на Київ на залізниці, а потім буду пересідати на Вінницю, бо прямого немає.
Угу.
О, є розмова, давай трошки затримайся у Києві, поговоримо.
Тобто кияни тебе зачепили?
Так. Мене зачепив Макс Демський, він брав участь у розробці теж, але не зміг виїхати, на жаль.
Угу.
Ось. І задіяна була Марія Мороз, вона була піар-менеджеркою Гогольфесту у Херсоні, зокрема, і в Вінниці вона у нас була також. Вона керувала якби проектом з української сторони, з українського боку, і була містком таким між українською командою і американською частиною команди, тому що в більшості, звісно, команда складалася з американських українців, а українців з України поїхало четверо.
Угу.
Тобто тільки чотири людини з нас були. Це піротехнік Володимир Суворов, такий спадковий, причому піротехнік, доволі відомий в цих колах. Це Євген Баль, одесит, відомий актор. І Марія, власне, і от я. Ми в чотирьох вже полетіли і брали участь як українці з України безпосередньо, які не мають там громадянства американського, які не живуть там давно.
Угу, угу.
Ось основна...
Ну, це можна було. Тобто там немає таких умовностей, що обов'язково мають бути американці.
Ні, люди зі всього світу їдуть, однозначно, абсолютно.
Абсолютно. Це ж відкритий простір.
Це абсолютно відкритий простір для всіх.
Так. Там, напевно, зовсім інші цікаві є нюанси. Не знаю, Щось мені так здається.
Є дуже багато екологічних, технічних обмежень.
По перебуванню там.
Я саме відповідав за технічний протокол у команді, за техніку безпеки, а правил там на добру книжку.
Угу.
Що можна, що не можна, як треба робити, тому що ти везеш з собою паливо, ти везеш з собою ще багато різних речей, туди не можна навіть воду злити на цю поверхню, яка там у тебе випадково розливається. Тобто абсолютно нічого не можна залишити з того, що ти привіз. Ти маєш все, що ти привіз, от воду, паливо і так далі, все ти абсолютно так само забираєш, повністю прибираєш свою територію свого табору.
Угу.
Я вже не кажу про місце спалення інсталяції безпосередньо. Тобто ті команди, які мають спалення, це подвійне чи потрійне навантаження, тому що у тебе є поміж іншим і майданчик на плаї. Плая – це оця священна для організаторів і для всіх, хто там знаходиться, поверхня цієї пустелі, первозданна, яка не тронута, і на ній відбуваються всі ці, власне, процеси, і вона є недоторканою.
Угу.
Навіть для того, щоб щось спалити, треба насипати біля 25 сантиметрів спеціального відсіву, який вони потім збирають точно так же, тобто, щоб не було навіть опіку на ній.
Угу.
Дуже-дуже таке поважне ставлення до природи.
Ну,
Це є заповідник, це є резервація індіанська, і там дуже суворі закони щодо цього.
ну то там все, я зрозумів, то там тим більше мають бути подвійні, потрійні оці всі моменти. Окей, сама думка, от, наприклад, те, що я читав, в основному всі сходяться до того, що одні пишуть, це тризуб, інші пишуть, ні, нічого подібного, це все-таки Фенікс. З мистецької тепер точки зору, от що тобі стало відомо, обговорювалося, не обговорювалося, складалося, адже складалося ще в Києві, наскільки я розумію.
Ні, насправді все виробництво відбувалося у Чикаго.
Ага.
Тому що наші порти заблоковані, найнадійніший спосіб був би доставляти це все морем, як всі звикли.
Угу.
Але море наше всім нам відомо, що заблоковано зараз ворогом, і ми не можемо нічого надійно відправити нікуди, тому ми доволі на початковій ще стадії відмовилися від виробництва в Україні. Інженерна частина, художня частина, багато чого ідеологічного саме було з України, але американській команді довелося шукати хороших майстрів по металу, аби втілити, власне, художній задум.
Угу.
Тобто сама ідея проєкту – це Віталій Дейнега, а виконання художнє вже було за українцями, які є саме художниками. Ось це Олексій Сай і Дана Косміна, вони виконали ескіз, і далі технічно ми почали втілювати це все з умовою того, що воно буде ще й піддане високій температурі, і має бути спалене, і має вистояти після спалення, тому що дерев'яний каркас буде знищено вогнем, а металева скульптура має постати з вогню. Безумовно, це тризуб, це синтез тризуба і птаха. Ну, ми це бачимо доволі часто зараз і на нашій військовій символіці, і на багатьох шевронах військових. Фенікс, ясно, що символізує Україну, яка постає з цього попелу, з руїн, постає, власне, як нація, як держава, як народ один великий, який сьогодні допомагає одне одному, і схід, і захід разом. Це дуже важливий момент для нас, для всіх. І якщо в 2014 році війну цю люди дуже багато хто не хотів помічати, то тепер її не помічати просто вже неможливо. І, власне, це така ініціація для нас, для всіх. Тобто символічно це і тризуб, і птах, звісно.
Ну, відродження, якщо Фенікс, а в принципі ж офіційно називається Фенікс.
Фенікс, так.
Фенікс. Система Фенікса – це відродження. Відродження з попелу, через вогонь, через вогонь, через попіл.
Відродження через вогонь, через...
Затамувавши подих, відверто скажу, передивлявся декілька разів. Що ж, ну, окей, зробити металеву частину, я ще розумію. Я розумію, там є певні моменти і питання по металу, по тому, як треба було пустити повітря так, щоб воно заходило, знову таки гаряче, розжарене. Ну, це піч практично ви зробили.
Так, власне, піч.
От. Але все одно ти дивишся і, затамувавши подих, ти дивишся, як воно все абсолютно згорає. Це величезний цей прямокутник. І слухаєш пустелю. Не можу. От мені цікаво було, дуже мені цікаво було почути оцей от фідбек. Не зовсім добре чути на запису. Що там відбувалося безпосередньо тоді, коли оце все спалювалося?
Зазвичай на спалення приїздять багато людей. Територія насправді величезна. І на території є такі штуки, як артраки. Це великі машини, які перероблені з звичайних вантажівок, наприклад, у арт-об'єкти, які рухаються, на яких там люди танцюють, в яких вони схожі можуть бути на кораблі, на якихось фантастичних звірів, вони світяться, з них там вогонь палає, там пальники стоять газові величезні. <clears throat> Це цілий синтез електрики, газопостачання, там двигуна і так далі, ще генератори свої для того, щоб все це тягнути музику, тобто двигуна не вистачить. Вони всі збираються колом навколо точки спалення. Наша команда забезпечує периметр безпеки. За декілька годин до цього вже виставляються фішки, вже перестають людей допускати, ставляться люди через певну кількість метрів, залежно від висоти обирається сам діаметр цього периметру безпеки. Ми маємо це все забезпечити як команда.
І можемо закликати волонтерів з інших таборів, які можуть приєднатися до нас. І у Burning Man це дуже така поширена практика, взагалі волонтерство, співпраця, безкорисна співпраця, бо, наприклад, усілякі гроші чи інші розрахунки на Burning Man повністю заборонені. Така так звана політика декомодифікації, коли будь-які бренди, будь-яка реклама, маркетинг і тощо заборонені абсолютно, від слова зовсім.
Угу.
Тобто ти нічого не можеш промотувати там, ти не можеш нічого продавати. Тобто, якщо люди відкривають бар, наприклад, то він абсолютно безкоштовний.
Але якщо Ну-ну.
Ти можеш прийти в нього і попросити собі чогось, тобі налиють, причому з великим задоволенням. Вони дуже люблять, коли заходять гості, всі спілкуються між собою, розповідають, хто звідки. Це, власне, є частина культурної дипломатії, тому що американці дуже мало знають про Україну, на жаль.
От ти сказав бар, в мене одразу асоціація, звісно, з яким баром, питання з алкоголю. Це територія безалкогольна, чи там можна?
Це територія Сполучених Штатів Америки, вона не є...
Як? Плюс резервація, знову таки.
Там діють федеральні закони, тому що на рівні різних штатів вони можуть ухвалювати різні там закони свої, але федеральні закони є федеральні закони, алкоголь є, в принципі, легальною штукою, він ніким не заборонений, тому це, ну, цілком легальна субстанція, вона там є, тобто, ну, всі дорослі люди, молодь допускається туди, навіть діти допускаються, але за американським законодавством ти маєш, де б ти не купував алкоголь, ти маєш пред'явити ID, навіть якщо ти сивий.
Свої місцеві, та. Угу. Угу.
Абсолютно байдуже. І якщо на камеру десь зафіксовано, що в тебе ID не запитали, навіть якщо тобі 80 років, і це цілком зрозуміло, що тобі є 21, так, вони можуть бути оштрафовані на дуже велику суму.
Угу. Можна вже продати. Угу.
Тому люди, по суті, роздруковують ці свої ID, клеють їх собі на кружки, на якісь там, на ці штуки, і ходять навіть там, на цьому фестивалі величезному, який нібито, ну, не нібито, він проголошує абсолютну свободу від світу навколо, але там діють федеральні закони, тому треба їх поважати.
Угу. Окей, основна, скажімо так, два питання на одну тематику. Основна тематика взагалі цієї місцевості, тому що я хочу перейти потім до того потопу, який там стався. Це ж також дуже-дуже рідкісне природне явище. Я не пам'ятаю, по-моєму, от 20-30 років, 30 років не було, да?
30 років нічого подібного.
А там по коліна показували. Я бачив кадри, що просто неможливо було.
Останній дощ, який люди згадали, такі заядлі бьорнери, які їздять, ну, насправді, десятками років, дуже символічно, до речі, це був 14-й рік, але це був невеликий дощ, просто дощ, як такий.
Угу. Угу. Просто пройшов дощик.
Так. А це була 12-годинна штормова злива, яка просто лила без перерви дуже інтенсивно протягом 12 годин.
Ну, от ми вже про це почали говорити. От добре, давай продовжити про це, саме це. Завершення. Це ж практично і завершення було скомкане, ви там ще зависли. У вас, ну, одним словом, це просто порушило ваші плани.
Ну, насправді це порушило абсолютно всі плани, тому що спалення відкладалися, від'їзди людей відкладалися.
Всім плани, да.
Деякі люди, не команди, які приїздять дійсно для спалення і так далі, а просто візитери, які можуть приїхати на один-два дня.
Угу.
І плани були зруйновані, оскільки рух транспорту був закритий повністю. Тобто керівництво фестивалю, керівництво Burning Man безпосередньо закрило, заборонило весь рух автомобільного транспорту на плай. І вони насправді мали рацію дуже, тому що ми після цього переконалися, транспорт, який стояв і не рухався, з ним, в принципі, нічого не відбувалося. Все, що стояло нерухомо, замок цей ґрунт після нього, і після цих, коли там за 3-4 дні все висохло, все було абсолютно ідеально рівно.
Угу.
Тобто, але щойно машина починає рухатись, вона облипає цією штукою. Це дуже схоже, до речі, на ґрунти Донбасу. Це гіпсова така крейдяна гіпсова основа. По суті, гіпс.
Угу.
Він невимовно лужний, він роз'їдає, якщо постійний контакт, шкіру, вона висихає, тріскається і так далі. Він насправді і на взуття дуже сильно впливає. Тобто він обліплює автомобілі. Якщо десь є якась мінімальна низовина, машина в ній застріє, втрачає повністю рух, швидкість, і вона закопується там по раму просто.
Рух. Угу.
А навколо неї ця вся жижа, вона стає схожа на збиті вершки.
Угу.
Вона просто стає абсолютно однорідною масою. Коли сухо і цю поверхню трошечки роз'їжджають, вона за літо вже висихає, там весною іноді проходять дощі навколишніх горах, і це, по суті, є власне озером прадавнім, дном прадавнього моря, а зараз озером.
Угу.
Причому на висоті десь близько 4000 метрів. Тобто це екстремально сухий з одного боку клімат, з іншого боку екстремально лужний ґрунт, в ньому нічого не росте, і, ну, вирости, власне, не може.
Угу. Не може.
Так, в горах на горі, там на вище, воно якісь кущі, кустарники можуть рости, а на самій поверхні абсолютно нічого не росте. І воді звідти дітися нікуди, тому що куди б ти звідти не поїхав, ти їдеш вгору. Ти, по суті, знаходишся на дні такої великої кастрюлі, це кратер, так.
На кратері. Угу. Угу.
І вода покрила абсолютно всю поверхню, вона була десь глибиною приблизно сантиметрів 10-15 в деяких місцях. І ті, хто намагалися виїхати завчасно і втікти, навпаки, застрягли. Дуже багато було машин, які просто в цьому бетоні, коли він висихає, він стає просто як бетон.
Угу.
Його неможливо...
Ну, зацементувалися практично все.
Так, все.
Це <laughs> нерухомість, то, що називають стара машина.
Вони застрягли там і засіли.
Яка в тебе машина? У мене нерухомість. От така от нерухомість стається.
Нерухомість, так.
Ну і що потім їх витягали, відкопували?
Ну, політика Burning Man така, що не залишається взагалі. У них є такий один з наріжних каменів, це leave no trace, не залишати сліду взагалі ніякого.
І, <clears throat> звісно, цього року не у всіх вийшло це.
Угу.
Я бачив багато критичних відгуків від людей, які дивилися відео, що сміття залишили там чи ще щось таке. Але, ну, я, з іншого боку, як людина, яка там була, я просто розумію, що у багатьох закінчилася там, можливо, їжа, паливо для генераторів, вони намагалися якось вирватися, у людей була паніка.
Угу.
Це українська команда до всього готова. У нас є генератори, у нас є запаси палива ще на 3 роки, у нас є їжі ще на 4 роки.
Так. <laughs> Угу.
Ми собі плов робимо, поки народ просто в паніці не знає, що робити.
Не знаю, що робити.
Так.
А у нас все нормально.
А у нас все окей, абсолютно. Так. Ми насправді з нашою війною різниця катастрофічна в плані: люди там не знають, що робити наступних там 5 годин, якщо починається якась надзвичайна штука.
Угу.
А Америка визнала це все вже стихійним лихом і почали підтягувати Нацгвардію. Я дивився в новинах. Тобто, ну, на випадок, якщо не припиниться дощ, і треба буде якось вивозити людей, рятувати, кормити, обігрівати, тому що у багатьох людей умови були, ну, грубо кажучи, це намети, які стоять на землі.
Не дай Бог щось, та. Угу.
Вони не розраховані на дощі.
Угу.
Вони розраховані на пустелю, вони більш термоізоляційні, аніж водоізоляційні. Води ніхто не очікував. Власне, так і сталося, що намети були затоплені, спати було ніде, зігрітися було ніде, нічим, і люди почали панікувати. Тому, насправді, трошечки відходу від правил дехто намагався просто втікти. Люди йшли по 5-6 миль звідти пішки до найближчої дороги, потім якось голосували, потрапляли в аеропорти.
Угу.
Ну, це така доволі... Для американців це дуже стресова ситуація.
Ну, для них це трешова ситуація, відверто. Да, це тільки українці можуть сидіти і робити під час такого, і робити ще і плов.
Абсолютно спокійно.
Напевно, ще там запрошувати і пропонувати.
Та, звісно, ми годували всіх навколо, хто хотів їсти, хто був голодний, <laughs> без питань. Це така практика, яка там, тобто там гість, який може зайти до тебе і просто посидіти, поспілкуватися, і трапляються абсолютно неймовірні люди, про яких там ти там, можливо, десь тільки читав.
Угу. Шкода, я хочу зачепитися ще за один дуже-дуже коротеньку твою тезу. Ти сказав, що американці, на жаль, мало знають про Україну і тим більше мало знають про війну. Ми про це чуємо з медіа, але ми тут же моментально чуємо і ні, ви знаєте, ми там говоримо, ви знаєте там і так далі, і так далі. Ти побував в пустелі з американцями в стресовій ситуації. Що вони знають про нас?
Ну, будемо говорити.
Що тебе найбільше здивувало, от скажімо так, от в розмовах, що тебе найбільше здивувало? І якби внутрішнє таке, ну так як, так же ж люди, ви що ж? Ну от що тебе здивувало?
У мене була дуже хороша, цікава розмова з хлопцем доволі молодим. Він є шахтером американським, і він Тобто його питання мене постфактум трохи, ну, воно мене просто знезброїло. Я не знав, я трохи аж підвис.
Угу.
Тобто вони звикли, що Штати постійно мають діло з країнами, в яких там, ну, там Ємен якийсь, там, я не знаю, Афганістан той самий, в якому 30 років чи більше там безприпинно йдуть війни. І коли ми говоримо, що у нас є війна там зараз і так далі, то він мене запитав, а коли остання взагалі війна була? Ну, тобто вони дуже мало знають насправді про це все. Вони якби Америка — центр всесвіту, для них це все.
Угу.
Тим більше люди.
Ну так тоді ж, коли і у них, в 45-му році.
Так, я кажу, Друга світова, чувак.
Угу.
Друга світова, більше ніяких у нас воєн не було.
У вас також це була війна.
Так, ну, власне, остання, де от вся там Америка там дійсно брала участь. І він каже: ого, нічого собі, оце так дивно. То, ну, ми дійсно звикли до того, що, ну, постійно десь безлад, і, напевно, що ця країна належить до тих самих країн, в яких постійно безлад, і щось таке подібне.
Угу.
Каже, це дуже дивно. І потім, ну, треба проповідати, треба пояснювати, що насправді всі ці розповіді про нацизм і так далі, вони не є, ну, це ідеологічне підґрунтя для того, щоб там в людей якусь ненависть викликати, підбурювати тих самих росіян на насильство, але насправді їм потрібен наш військово-промисловий комплекс, їм потрібне наше зерно, їм потрібна наша промисловість, електроенергія і так далі.
Для керування, це ж все.
Тобто це цілком прагматичні насправді цілі, і я завжди говорю, що не слід забувати, що найпросунутіший завод з виробництва ядерних міжконтинентальних ракет знаходиться в Дніпропетровську, в Дніпрі, і якщо вони його отримують, він знову буде працювати проти вас. Панове, це насправді не проблема фінансування України, це проблема фінансування наступних 30 років ядерної гонки озброєнь.
Угу. Як мінімум Європи.
Так, проблему завжди треба конвертувати у параметри, які розуміє твій співбесідник, то я вважаю, що саме це є основними цілями Росії наразі. І саме про це треба говорити.
Угу.
Не про те, що там це все жахливо. Так, це жахливо, але просто жахливі речі.
Але для чого? Треба чітко казати, для чого?
Так, треба чітко показати мотивацію іншій стороні, для чого їм це. Вони 30 років благополучно жили без гонки озброєнь, зекономили колосальні кошти. Ті кошти на розробку, я маю нових видів ракет, поколінь їх там і так далі.
Угу.
І якщо говорити зараз стратегічно і серйозно, то ця гонка може розпочатися з захоплення таких міст і захоплення таких виробництв.
Зрозуміло. Богдане, маємо виходити з ефіру. На жаль, маємо виходити. Ще раз нагадаю, учасник проєкту Burning Man 2023 року Богдан Куценко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую тобі за участь у проєкті.
Будь ласка.
Сподіваюся, що не один раз побачитися на майданчику і почути від тебе розповіді, бо тобі іноді вдається побувати в таких цікавих місцях, про які ми тільки можемо мріяти. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.